Привіт всім! Перед початком цього випуску я хотів висловити слова співчуття сім'ям загиблих і постраждалим від сьогоднішніх обстрілів. В першу чергу це стосується Києва, Кривого Рогу та низки інших міст. Країна-агресор сто відсотків буде відповідати за свої дії. Я в цьому щиро впевнений. Також хочу додати, що в ці складні часи ми обов'язково маємо усі згуртуватися і допомагати один одному. Донатьте на допомогу сім'ям постраждалим від цієї жахливої е, трагедії. Допомагайте зе ес у. Пам'ятайте, тільки разом ми зможемо вистояти і перемогти у цій війні. Попри ці жахливі події, світ, на жаль, не стоїть на місці і продовжує рухатись вперед. Таким чином, сьогодні один з найцікавіших, на мою думку, брендів представив новий смартфон, який геть відрізняється від усього того, що ми бачили раніше. Мова йде про компанію C M F. Хто раптом не в курсі, це суббренд Nothing, і відрізняються вони від іншої сірої маси тим, що вони пропонують якісь нетривіальні рішення. Припустимо, цей смартфон, їх перший C M F Phone один, це модульне рішення. Пам'ятаєш, що колись там компанія ел джі показувала свій модульний смартфон, однак він був флагманським і коштував там щось близько однієї тисячі доларів. За цей же пристрій просять двісті п'ятдесят баксів. І в першу чергу він був випущений для ринку Європи з ціллю захоплення середньобюджетного сегменту. І ви знаєте, після того, як я подивився на його технічні характеристики, після того, як я детально ознайомився з цим продуктом, я вірю, що у компанії C M F, е, все вийде. Також вони показали нові навушники і годинник з фішками, яких знов-таки раніше не бачив у жодного з брендів. Тож, давайте, друзі, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, е, постарайтесь знайти десь, е, хоча б нейтральний настрій, е, поставте вподобайку, щоб підтримати наш канал, і починаємо. Спочатку пропоную більш детально ознайомитись із самим смартфоном, а саме з його головною фішкою, цією модульністю, що вона з собою являє. Пам'ятаєте, перед презентацією нам показували оце чарівне коло, над яким гадали усі представники ЗМІ, що ж це таке буде. Е, тепер відповідь є. Виробник її назвав Smart крапка, і ось як вона працює. Ви можете її відкрутити і, припустимо, приєднати отаку фірмову підставку. Або таке кріплення знов-таки для фірмового карабіну. Але це ще не все. Давайте згадаємо запрошення на презентацію представників ЗМІ. Компанія C M F відправила їм таку маленьку викрутку. Тоді знов-таки ламали всі голову, що це взагалі таке, навіщо вона потрібна. Тепер відповідь є. З її допомогою можна буде швидко міняти задні кришки. Берете комплектну викрутку, відкручуєте оці там гвинтики і одягаєте нову задню кришку, тим самим оновлюючи дизайн свого пристрою. Як на мене, рішення доволі цікаве, я впевнений, що сто відсотків його оцінить молодь і люди, які якось там слідкують за своїм стилем, бо це щось новеньке. Особливо мені сподобався цей помаранчевий колір. Також перед презентацією ми всі подумали, що на цей смартфон можна буде одягати додатковий павербенк. Тобто цей кейс буде з додатковою банкою, там, не знаю, типу, зараз там от базова у нього ємність п'ять тисяч міліампер годин, а була, припустимо, там сім. Однак ми помилялися, бо це не додатковий павербенк, а такий гаманець для карток. Щось подібне ми раніше бачили від компанії Apple. Там теж оцей гаманець кріпився за допомогою магніту. Тут все реалізовано так само, однак спочатку треба спеціальний модуль встановити, на який, з магнітом, на який буде кріпитися гаманець фірмовий від компанії C M F. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки це корисна річ, можу казати тільки за себе. Я б нею точно не користувався. Хоча, от в першу чергу, цей смартфон, він створювався для ринку Європи, для Індії, можливо, там вони там ці картки будуть складати туди. Як на мене, набагато корисніше був би додатковий павербенк, хоча ним би я теж не користувався. Однак, не дивлячись на те, що модульність є головною фішкою цієї новинки, вона не єдина. Це не єдине, що відрізняє його від сірої маси. Подивіться на дизайн блоку камер. Це просто охайні дві камери. Тут немає оцих величезних шайб, тут немає там чотирьох камер. Ось все, що нам пропонує компанія C M F, це головну ширококутну камеру і сенсор глибини. Я розумію, що більшість замість нього хотіли б побачити на ширококутник чи там телефотооб'єктив. Однак маємо, що маємо. Це все ж таки бюджетне рішення. Ну і спереду я не можу відзначити нічого кардинально нового. Сканер відбитків пальців сховали під AMOLED дисплей. Фронтальна камера знаходиться посередині. Товщина рамок, як у звичайного бюджетного смартфону, вартістю там дев'ять тисяч гривень. Скажімо так, у Poco ікс шість, у Poco ікс шість Pro рамки будуть тонші. Тобто в цьому плані нічого особливого, навіть трохи погано. Однак я хочу вам нагадати, що того ж Pixel вісім а вартістю там скільки там двадцять тисяч гривень він коштував, зараз вже там сімнадцять тисяч, там теж такий величезний бордюр е, знизу, ну і типу ніхто не жаліється. Тобто тут така собі історія, комусь подобається, комусь не подобається. Для когось це критично, для когось ні. Окей, рухаємось далі. Що по залізу? Е, діагональ дисплея смартфону складає шість шістдесят сім дюймів, як я сказав раніше, матриця AMOLED, частота розгортки сто двадцять герц. Максимальна яскравість заявлена виробником дві тисячі ніт, хоча ми знаємо, що це тільки там в режимі ейч ді ар, там коли сонячні промені там потрапляють, коротше, ви ніколи цього не побачите, звичайне там значення буде, може, там тисяча двісті ніт, коротше, екран має бути нормальним. За швидкодію новинки відповідає процесор Dimensity сім тисяч триста п'ять джі. Розповідає, що він собою являє. По-перше, пам'ятаєте смартфон Redmi Note тринадцять Pro Plus? У нього там був Dimensity сім тисяч двісті, так ось, не дивлячись на те, що начебто, ну, логічно, сім тисяч триста має бути краще за сім тисяч двісті, Практика показує, що він трошечки гірше. Як це так працює компанія Mediatek, не зрозуміло. Єдине, що ви маєте знати, це е, середній рівень. Тобто це не Dimensity вісім тисяч сто, це не Dimensity вісім тисяч двісті, це рівень нижче. Щось там типу Snapdragon сімсот сімдесят вісім за продуктивністю. Так, він енергоефективний, виконаний за техпроцесом чотири нанометри, у нього там є оці слабкі ядра. Коротше, е, з точки зору часу автономної роботи має бути все окей. Але чи вистачає цієї потужності для того, щоб, припустимо, не лагав інтерфейс, чи, припустимо, для того, щоб грати якісь там вимогливі ігри? Давайте розбиратись. Я вам вже розповідав в огляді Nothing Phone два A, всередині якого встановлено чип Dimensity сім тисяч двісті Pro, а як я вже сказав раніше, він трохи ліпше за Dimensity сім тисяч триста, що він працює не дуже жваво. В цілому нормально, однак чітко видно, що це все ж таки середній бюджет. Те саме кажуть і західні блогери, які вже встигли зробити огляд на цей пристрій, там поклацати його, вони теж кажуть, що він працює не зовсім жваво. І це стосується просто роботи інтерфейсу, швидкість відкривання застосунків, швидкість анімації і так далі. Є мікролаги. Якщо ми говоримо про якісь там, я не знаю, вимогливі ігри, типу там Genshin Impact, Honkai Star Rail, максимум, що ви можете розраховувати, це на низькі, там, середньо низькі налаштування. Про якісь там максимальні можете забути. Ну, якщо ми говоримо саме про вимогливі ігри, якщо там брати до уваги усілякі там шутери і так далі, пубги, я думаю, що там проблем не буде. Коротше, все, що ви маєте знати, є на ринку за ці гроші рішення набагато потужніше. Взяти хоча б там до прикладу той самий Poco ікс шість Pro з чипом Dimensity вісім тисяч триста. Однак далеко не всі можуть похизуватися настільки крутим інтерфейсом, як в цьому смартфоні, і підтримкою від виробника. Тут встановлено Nothing о ес два і шість з усіма її фірмовими фішками у вигляді е, кастомізованих е, віджетів, е, кастомізованого робочого столу і так далі. Також виробник обіцяє два роки оновлень зеленого роботу. З коробки він працює на чотирнадцятій версії Android, буде п'ятнадцятий, буде шістнадцятий. І три роки е, підтримки патчів безпеки. Я не можу сказати, що це прямо щось неймовірне. Однак треба згадати, що це все ж таки бюджетний пристрій вартістю двісті п'ятдесят доларів. Три роки оновлень – це вже про флагмани від компанії Nothing. Два – це просто норм. Я не думаю, що хтось бюджетник буде брати там на чотири роки, п'ять, там, хоча, ну хто знає. Коротше, два роки – це окей показник е, по ринку. Що стосується камер, основна тут на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом, є ще додатковий сенсор глибини і шістнадцятимегапіксельна фронталка. На папері тут нічого особливого, те саме кажуть і західні оглядачі. В цілому ви можете розраховувати на плюс-мінус рівень Nothing Phone два A, який в свою чергу на фоні конкурентів впорався не так, щоб дуже погано. Єдине, чого йому не вистачає, навіть враховуючи прайс, це надширококутника, бо всі конкуренти його мають. Так, там вісім мегапікселів, однак все одно він там є. А тут якийсь датчик глибини і нікому не потрібний. Коротше, це точно не топ-камерафон. Щоб ви розуміли, всередині нашої країни цей смартфон буде продаватись там щось за тринадцять з половиною — тринадцять тисяч гривень. Ви розумієте, що можна взяти за ці гроші. Можна взяти вживаний там Galaxy ес двадцять один плюс. Якщо ми говоримо про нові смартфони, можна взяти там, я не знаю, якийсь Moto Edge сорок, Moto Edge сорок Neo, всі вони будуть краще за цей Nothing. А у час автономної роботи йому обіцяють непогане. Пам'ятаєте, в огляді Nothing Phone два A я сказав, що це один з найкращих пристроїв з точки зору часу автономної роботи в своєму сегменті. У цього буде ситуація плюс-мінус така сама, тому що архітектура у їх процесорів однакова, коротше, п'ять тисяч банка там і там, але тут потужність зарядки у нас там тридцять три вати, в два A сорок п'ять ват. Коротше, різниця в цьому плані у нас буде несуттєва. Тож можете сто відсотків розраховувати на добрий результат. І здавалося, все начебто непогано. Смартфон має своє обличчя, фішку у вигляді модульності. Він відрізняється від усього того, що пропонує ринок. Виробник крутий, з якістю все більш-менш нормально. Так, він не такий там продуктивний, як там, припустимо, навіть середні бюджетники від компанії Xiaomi, там є там Realme ще. Проте не всім це потрібно. Я думаю, того, що пропонує нам компанія C M F, цілком достатньо. Я теж так думав до того моменту, поки не побачив на офіційному сайті, що тут немає ен еф сі. Спочатку я думаю, ну можливо це для ринку Індії. Ну смартфон то як він створювався для ринку Індії, там, я не знаю, десь там, хоча я бачу, що і європейські блогери показали його і кажуть, що начебто він там десь в Англії буде продаватися, там оцей його містер Хуй за бос вже показав огляд, ну тобто швидше за все, якщо йому його заслали, то він буде продаватися і в Англії теж. Коротше, на офіційному сайті вказано, що ен еф сі тут немає, і це мене дуже сильно здивувало. Ось, тож, не знаю, можливо, там для Європи буде ен еф сі, для Індії немає, однак от я оперую тією інформацією, яку я бачу. Якщо тут не буде ен еф сі, то це, ну, ви самі розумієте, що принаймні в нашій країні він точно буде неактуальним. Тож тут ми поки що ставимо знак питання, бо я не можу повірити в те, що для ринку Європи хтось випустив смартфон без ен еф сі. Можете з цього приводу написати свій коментар в коментарях. А я тим часом дуже швидко розповім вам за нові навушники і годинник від компанії C M F. Що стосується навушників, в принципі, ми пам'ятаємо перше покоління, і вони в нашому топі зайняли по звуку е, той самий рівень, що і Redmi Buds п'ять Pro. По звуку C M F було трошки ліпше, по всьому іншому були навушники від компанії Redmi. Це говорить про те, що вони шарять в звук. Тут ситуація плюс-мінус така сама. Ми знову бачимо дешманський пластиковий кейс, однак, дивіться, тут є оце е, смарт-коло. І е, це та річ, про яку я казав, що ну, раніше ми нічого подібного не бачили. З допомогою цього кола ви зможете перемикати режими шумозаглушення, прозорості, можете регулювати рівень гучності. Коротше, не знаю, чи буде цим хтось користуватися, однак нічого подібного я раніше точно не бачив. За технічними характеристиками, враховуючи прайс, це теж топчик, є там підтримка кодеку ел ді ей сі. Я думаю, що за свій прайс це буде знов-таки бімба. Що стосується годинника, в принципі, дивлячись на його технічні характеристики, ми бачимо типовий фітнес-годинник, саме фітнес-годинник дві тисячі двадцять четвертого року. Там немає ніякої операційної системи. Головна його фішка полягає в тому, що у нього є змінні ці безелі. Ви можете там якісь там кольори міняти і так далі. Ну, знов таки, нічого подібного я раніше не бачив. Принаймні, виглядає цей годинник непогано, а по всьому іншому там AMOLED-екран, заявлено до одинадцяти днів роботи від одного заряду, є там фірмові ці циферблати. Коротше, типовий крутий годинник, кому не потрібні ці смарт-функції. Тут більше хочеться поговорити за сам підхід від виробника. Вони пропонують ринку, тобто нам з вами, щось нетипове. І за це хочеться виписати респект компанії Nothing. В чергове виписати респект. Однак треба пам'ятати, що ці пристрої в першу чергу створювались для ринку Європи, і вони точно створювались не для задротів. Якщо ви женетесь за, за гігабайтами, гігагерцами, кількістю пам'яті і так далі, вони точно не для вас, тому що по залізу е, є за ці гроші на ринку рішення е, краще. Тут, тут сама атмосфера, сам дизайн, сам підхід, е, оцей там гарний інтерфейс, підтримка від виробника і оце все, от воно має значення. Це була моя думка і моє бачення новинок. Своїми думками ви, як завжди, зможете поділитися е, в коментарях. У мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android.